На в'їзді в місто поки стара назва – Володимир Волинський. На центральному майдані з 2019 року гостей та місцевих жителів зустрічає напис «Я люблю Володимир». Напередодні місту повернули історичну назву. Художник-скульптор Олег Дубенчук каже, зазвичай місцеві жителі не казали «Волинський». Говорить, зробив більше десятка скульптур князя Володимира Великого, в честь якого назване місто.
Я де не бував, чи у Львові вчився в художньому училищі, чи у Луцьку, завжди їду. Не кажу білет до Володимир Волинська. Володимир. Справедливість як то кажуть, настала.
На відео земляні вали, залишки давньоруського городища. Перший міський голова Володимира, якого обирали городяни, Павло Мамедов розповідає. Згадка про місто є в літописі 988 року, коли князь Володимир підкорив місто Ладомир і нарік його своїм іменем. Говорить, повернути історичну назву пробували 1994 року.
Але це питання було запущене, і воно... Ми зараз знаходимося на валах, які побудував Володимир Великий. І церкви, які тут в Володимирі перші були побудовані з його участю. І тому я теж мав аргументацію тоді таку. Але її було недостатньо. Вони мали й депутати розуміння, але там було ще багато, ну скажімо так, всяких спецслужб радянських.
Відколи у назву міста додали Волинський, розповідає історик Володимир Пикалюк.
Приставка з'явилася в 1795 році, коли місто стало під Російською імперією. Щоб розрізняти місто на Клязьмі Володимир і місто в Україні, представили приставку Волинський. Ми повинні носити свою справжню, справедливу назву міста. Тобто Володимир – це є не перейменування міста. Відновили справедливість, повернули свою назву.
Процес зміни назви міста розпочали цього року, розповідає голова громади Ігор Пальонка. Каже, відбулися круглі столи науковців, громадське обговорення, далі відповідне рішення про повернення історичної назви ухвалили місцеві депутати, тоді обласної Верховної Ради. Каже, цього місяця планують передбачити гроші громади на зміну документації та знаків. Це орієнтовно 300 тисяч гривень.
Сьогодні в Володимирі мешкає по статистичних даних 37 тисяч мешканців. Містянам це коштувати не буде, адже не потрібно змінювати паспорт, право власності на нерухоме майно. Щодо підприємців наших, ну, попередньо ми рахували, що зміна печатки там назви буде коштувати десь біля 500 гривень.
Місцеві жителі, з якими поспілкувалося Суспільне про зміну назви, кажуть так.
Ми нарешті отримали свою назву, яка вона в нас була за початків.
Має бути історія, а не вона не сковіркана якась, не, знаєте, не покручена.
В інтернеті читаєш Володимир, дуже незвично. Володимир — це прекрасно. Мені подобається.
Після зміни назви міста, каже голова громади Ігор Пальонка, розпочинають процедуру перейменування назви громади та району з Володимир-Волинського на Володимирський. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.